Кажете?
Причина зупинки.
Причина зупинки: проїжджайте мобільний блокпост.
Можна ваше посвідчення?
Моє посвідчення? Зараз.
Добре, а можна якісь документи на блокпост?
Що ви кажете?
Документи на блокпост можна?
Можна? Щось принесіть мені документ.
Ви знімаєте?
Що кажете?
Знімаєте?
Так.
А чому не попереджаєте?
У вас ведеться весь час фото та відеофіксація.
Весь час? Весь час?
Я перепрошую, я не чую.
Весь час? Весь час?
Ну, фактично.
В автоматичному режимі? Не розряджається? Ні.
Тобі зручніше було відкриш.
Це копія наказу, це не.
А де оригінально?
Що кажете?
Печатка.
Є наказ там, але я буду показую вам копію.
То покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. А де ви вказане ваше прізвище, що ви маєте право перевіряти?
Що маєте на увазі?
Прізвище, де вказано, що ви маєте право перевіряти. Ви ж зараз керуєтеся ну, не 35 статтею, правильно?
Ну, як вам сказати, це фактично 35, третій пункт.
Ну, так кажіть, як є. Це який?
Ну, якщо в транспортному засобі знаходиться особа, яка може бути причетна до вчинення адміністративного або кримінального правопорушення.
Якщо є інформація, напевно.
Так.
У вас є інформація?
Якщо в мене є інформація, я вам не надам, бо це конфіденційна інформація.
Неправда, не розказуйте.
Правильно.
Це неправда. Це неправда. Я дивлюся закони, і я читаю, і я знаю, що це ви неправду говорите. Я можу їхати?
Так, пане водій, я вас не затримую.
Дякую. Гарного дня.
Може, ще не